Річард Левове Серце — легендарний король Англії, герой хрестових походів. Але мало хто знає, що в його жилах текла київська кров. Після завоювання Англії королем-варягом Канутом до Києва прибуває Едвард, законний спадкоємець англійського престолу, та знаходить прихисток в Ярослава Мудрого. Тут він зустрічає Гаральда Суворого, варяга і майбутнього короля Норвегії, який за іронією долі теж тут знайшов притулок. Обидва служили та виховувалися при Ярославовому дворі, і обоє закохалися в його доньок. Гаральд одружується з донькою Ярослава, Єлизаветою, а Едвард бере за дружину Агафію. Їхні дороги розійшлися, але обидві привели назад до Британії. Один прагнув повернути престол, інший – завоювати його. Едвард помер у 1057-му, так і не ставши королем. Гаральд загинув у битві при Стемфорд-Бріджі у 1066 році, всього за кілька днів до нормандського завоювання. Після поразки сина Гати, Едгар, був проголошений королем, але мусив підкоритися Вільгельму Завойовнику. Агата з дітьми знайшла притулок у Шотландії. Її донька, Маргарита Шотландська, стала королевою і святою, а її праправнук, Річард Левове Серце, увійшов в історію як один з найславніших монархів Англії. Історія зберегла імена королів, але їхні корені в Києві. Сага України. Повертаємо силу нашої історії.